Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Мишко. Він приніс нам цікаві загадки. Будьте уважними, відгадку можна знайти у ведмедика в кошику. Давайте запам'ятаємо, що овочі ростуть на землі, фрукти на дереві, а ягоди на дереві та на кущах. Це овоч округлої форми. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь. Одначе хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Вірно, це цибуля. Якого кольору цибуля? Вірно, жовтенького. Сидить баба, одягнулась, в сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Вірно, малята, це капуста. Якого кольору капуста? Вірно, зеленого. Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Вірно, це морква. Якого кольору морква? Вірно, помаранчевого. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Вірно, це буряк. Якого кольору буряк? Вірно, червоного. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Вірно, це картопля. Якого кольору картопля? Вірно, коричневого. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненька, на городі мене рвуть і до столу подають. Вірно, це редиска. Якого кольору редиска? Вірно, рожевого. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Вірно, це огірок. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Вірно, це квасоля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Вірно, це гарбуз.
Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріше віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий, вірно, виноград. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились і почервоніли. Вірно, це вишня або черешня. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Вірно, це абрикос. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі, протягни за ними ручки, покусаються колючки. Вірно, це агрус. Гілочки собою вкрили, рясно-рясно обліпили, як лимони жовтуваті, невеличкі, кислуваті. Вірно, це алича. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий, не росте цей фрукт у нас, товкошкурий, вірно, ананас. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Вірно, це апельсин. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Вірно, це банан. У шкориночці хатинці є для діточок гостинці, зріють в купочці зернини, як коштовні намистини. Вірно, це гранат. Круглий, лисий, рудуватий, смак кисленько-терпкуватий. Природа вивела цей вид, з'єднавши фрукти у гібрид. Вірно, це грейпфрут. Як достигнуть, наче мед, і не вирватись з тенет. Ос від них не відігнати, люблять теж їх смакувати. Вірно, це груша. Серед лісу та боліт поселився їхній рід, ягідка, мов горошина, а на колір, як калина. Вірно, це журавлина.
Це горох, він росте на городі, він зеленого кольору. Маленькі круглі горошинки ховаються в стрючках. З нього можна приготувати суп, кашу, салат та навіть котлети. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми капусту шаткували. Ми капусту шаткували, солі в неї додавали. Ми капусту м'яли, терли, смачну моркву туди терли. Ось і вийшов нас салат. Пригостити буду рад. Сьогодні пропоную зробити аплікацію горох. Для цього нам знадобиться шаблон стручків та три горошинки зеленого кольору, пензлик, клей, білий папір та серветка. Спочатку намастили клеєм перший стручок зеленого кольору, потім наклеїли три горошинки зеленого кольору, спочатку посередині, потім справа та зліва. Потім зверху наклеїли другий стручок. Ось такий гарний горох у нас з вами вийшов. З нетерпіння чекаю ваше фото. Малята, дайте відповіді на запитання, про що ми сьогодні говорили. Який твій улюблений овоч? Що можна приготувати з овочів? Яка твоя улюблена ягода? Що можна з них приготувати? Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.